Всім привіт! Мене звати Irish, і я в улюбленій своїй кофті. Чого, бо сьогодні чотирнадцяте лютого і День закоханих. Кстати, вітаю вас! І мені треба підготовити тепер свій будинок і прикрасити його. Взагалі, в мене заплановано коротко про головне. <clears throat> Малесенька, типа, сімейний, сімейна вечірня їда, і я жду чоловіка сьогодні. Того ви будете спостерігати, як я це все буду змінювати і прикрашати свій, свій будиночок. Поїхали зі мною. Коротко. І ви зараз будете дивитися, як я буду застеляти кровать тут. Я, кстати, купила, дивіться, дивіться, яку красу. Формочки, спойлер. Я думаю, що це відео або перед ним вийде, або після. По відношенню до цих формочок. Шарики, ну це не всі. Ще є червоні, взагалі червоні, чи розові і білі. Для того, щоб була типу фотозона. Ну, як сказати, не те, що типу фотозона, але типу, щоб було гарно хоча б, як мінімум. Постільна білизна. То моя мрія, кстати. Дуже довго мріяла, щоб купити її. Вже була раніше ще біла, але білої залишилась тільки одна, а мені треба аж дві. Того те, що маємо, то маємо. Не питайтеся, з яким духом, що мене... Дивіться, скільки постільної білизни взагалі тут. І зараз я її всю буду одягати, а ви будете, мабуть, на той лапці. Яка краса вийшла. І на полові. Ті, хто дивився уважно таймлапс, побачили, що ось ці подушки, на них великі були наволочки, і я їх складала в два і ховала ось так. Але зато... Бо, як показує практика, е, такого розміру наволочок немає в нашому місті, і тому приходиться виходити з цього положення як можеш. Дивіться, як гарно. І тепер за кулісся. Мені прийдеться зараз це все прибрати. І так, поїхали.
Але паралельно до всього я підготувала мийний засіб із тряпкою і рукавичками. Логічно? Я в кімнаті все повитирала. Тепер мені залишилося в кухні буквально столешню витерти та помити пол. І ви будете дивитися одну із кімнат, яку я не показувала в тому відео. Це душ і туалет. Ми їх сьогодні теж будемо прибирати разом. Поїхали! Говорячи про основне, я закінчила уже протирати всі меблі, все, що мені треба було, навіть підоконник протерла. І тепер підготувалася до прибирання туалетної зони та миття полів. Того ви будете спостерігати, а я працюю. Ходжу в кімнату, де ви жодного разу не були. Це ванна кімната.
Приступаємо до нашого душу.
Я закінчила прибирання. Дуже щаслива насправді. І вам вдячна, що ви додивилися. Ви тепер побачите кінечний результат. І я вам бажаю гарного вечора, гарно відсвяткувати. Не забувайтеся підписуватись і ставити лайк. І тепер що в нас вийшло? Ось так виглядає моя кімнатка маленька. Йдемо в кухню. Нічого особливого, все як обичних людей, але... Кстати, бачите, ось це мають бути шарики надуті, але я трошки цим пізніше займуся. Думаю, що в інстаграмі відмічу, покажу, як це було. Так що зазирайте в інстаграм, ссылка внизу. Дивіться, яка краса. І заходимо у ванну. Вона в мене занадто малесенька. По-перше, це душ, перепрошую. Маленький умивальничок і туалет. Все дуже малесеньке і, ну, дуже незручно тут знімати щось. Але ви побачили, як воно насправді виглядає тепер. Дякую за перегляд.